Вітаю! Сьогодні ми познайомимось з темою «Коли і як виникли доброчинність і волонтерство». Отже, подивіться на світлину. Кому адресовані наведені рекламні плакати, до чого вони закликають? Якщо подумати, подивитись, ми бачимо слово «волонтер». Найвідомішими волонтерами в світі були, наприклад, Діана, принцеса Англії. Вона стала найвідомішою в свій час жінкою, була найпопулярніша, ніж королева Англії. Її любили усі мешканці цієї країни, тому називали її королевою людських сердець, тому що вона допомагала іншим людям безкорисно. До неї можна було підійти, і вона вирішувала проблеми інших людей. Другою відомою особою є Білл Гейтс. Він засновник Microsoft. Звісно, він пройшов свій шлях і заробив багато грошей, які пообіцяв віддати після своєї смерті людям у різні благодійні фонди. На даний час він допомагає людям, які проживають на континенті Африка. Під словом доброчинність, благодійність розуміють надання безоплатної допомоги тим, хто цього потребує. Люди, які надають таку допомогу, роблять це добровільно, за власним бажанням. Вони можуть допомагати тому, кому захочуть, і тоді, коли захочуть це зробити. Також і на Україні у нас, звісно, були ті, хто допомагав іншим людям. Давайте заглибимось в історію. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році Галшка Гулевичівна підписала дарчу на заснування школи, з якої постала Києво-Могилянська академія. Василь Симиренко очолив заснований його родиною торговий дім брати Яхненко і Симиренко та розгорнув в Україні цукроваріння. Він все своє життя займався доброчинністю. десять відсотків своїх прибутків віддавав на розвиток української культури. Фінансово підтримував декілька видань Кобзаря Тараса Шевченка, газети «Київська старовина», «Україна», «Рада», видання творів українських письменників і громадських діячів, таких як Драгоманов, Коцюбинський, Гринченко, підтримував діяльність українських науковців. Весь свій статок у десять мільйонів карбованців заповів товариству допомоги українській літературі, мистецтву та науці. Майже завжди фінансову допомогу меценат здійснював анонімно.
Також волонтерами стали називати солдат-добровольців. Отже, волонтерство – добровільна, безкорислива, суспільно корисна праця чи діяльність. Може здійснюватись і окремими людьми, і організаціями. Закон України про волонтерську діяльність визначає її як добровільну, неприбуткову, соціально спрямовану діяльність, що здійснюється волонтерами шляхом надання волонтерської допомоги, безоплатних робіт та послуг. Згідно з цим законом, волонтерська діяльність є формою благодійної діяльності і ґрунтується на принципах законності, гуманності, рівності, добровільності, безоплатності та неприбутковості. Вона не включає діяльність, що здійснюється на основі сімейних, дружніх чи сусідських відносин. Волонтерство є однією з форм благодійності і однією з основ громадянського суспільства. За деякими оцінками, кожного року в світі у волонтерській діяльності беруть участь понад ста мільйонів осіб. І, наприклад, з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року щорічно п'ятого грудня відзначається Міжнародний день волонтера. У нас існує фонд «Повернись живим» – один із найбільших фондів допомоги українським військовим. Дякую всім за увагу!